Народ, привіт. Я в Карпатах з Янкою, її сестрою, її кумою. <clears throat> Піднімаємося на Говерло. То вирішив чуть-чуть познімати наш підйом. Так як відпочиваємо там в себе в будиночку, то не знаю, що, що там знімати, там чан, дай баня, дай шашлики. А от піднятись на Говерлу, це прикольно. Хто не був, щоб наважився, це не настільки важко. Я вже йду третій раз сюди. Але я ще надію, що я дойду, бо я трошечки так на кілограм двадцять змінився <laughs> з попереднього разу. Тут, дивіться, крига стоїть. Пець. Коротше, піднімаємося. Це тільки початок, тільки от від заросляка вийшла. Піднімаємося по синьому маршруту, самий крутий, самий швидкий, як на мене, самий легкий. І, ну, і зараз е, Говерла вкрита снігом, тому якби відразу рекомендацію, йдіть тільки ним і все. Ми видумувати не будемо, ним і підемо. Ну, погодка, звісно. У нас сьогодні яке то? двадцяте жовтня. І якщо ми виїжджали з Луцька, було ще якісь там десять, під десять градусів, то тут вже зараз мінус два, мінус три. Так таке. Попали в зиму. <laughs> Так, ну що, перші п'ятсот метрів ми пройшли. Але зараз вже тільки починається крутий підйом. Бо до цього таке, прогулянка легенька. Жарко, капець. Не вгадаєш таку погоду з одягом. Фух. Що там? Втомилась?
Ну так трошечки.
Так, з лісу ми вийшли. Вже видніється. Красотка там. Важко. Як вона? І слизько. Дивіться, крига.
Що, смачна вода?
Угу. Да. Мокро.
Ти, Катя, будеш? Вже перші краєвиди.
Не знаю, сейчас. Або контроль.
Звісно, то ж якраз на ту сторону Румунія. Оце ще не Говерла, але вже поряд.
Стежка.
Там вон будиночки є. Класно, видимість сьогодні буде кльова.
Вчора було паршиво. Просто тут.
Перерви все довші і частіші. Така от рослинність тут геть дрібна-дрібна.
Що нема? Перед Говерлою йде Говерлянка.
А вона, походу, оце ота.
Оце вже починається.
Ми типу як не по ній пішли. Фух, прийшли ми на такий перший перевалочний пункт.
Простіше сказати, чого тут нема. А, по горіхах.
Нам залишилось вісімсот метрів до Говерли.
Мигдаль. Е,
Людей купа.
блін. Е, мигдаль, фундук, соняшник, гарбузові сімочки, е, кешю.
Ну кайфово. Я дуже надіюсь, що там на Говерлі сидить чувак, який продає снікерси.
Здається, додавав.
Я дуже хочу солодке. Яна теж з чайком.
Так.
Ще щось по-любому там є.
Але хмари появляються.
І сухофрукти, інжир, сливка, е, курага, ізюм.
Це, але це румунські хмари. Нас немає. Спускаються люди, нас ще розстроїли, що не буде там снікерсів, чаїв гарячих. Але ще трішки. Але і хмари, дивіться, які прийшли.
Прийшли хмари. Я надіюсь, що встигнемо зайти, подивитись краєвиди. Фух. Ну саме важке. Це ось залишилось саме важке. Чисто сніг, слизько і навіть немає де посидіти. Дівчата взагалі вже в ауті. Тако три кроки і перерив. Три кроки і перерив. Зато які щасливі вони люди спускаються, які вже там були. Треба ходати. Ну що, народ? Останні кроки. Аж четверте, п'яте чи шосте вже навіть дихання відкривається. Є. Є, є, є. О, я занадто старий. Як все замело. Холодно, слухайте, тут.
Я небо хрестимо.
Народ, поки тут тусуємося. Шампанське, таке міні- мінімум версію розпиваємо. Сюди приходить якраз хмара, зараз буде туманчик. Кайфово. Дивіться, як повзе. Клас. Просто кайфово.
Саме головне не їсти жовтий сніг.
На жаль, хмарка. Типу, як іде мимо.
Але сонце гріє, аж пече.
Реально тут стоїш і штани гарячі, так сонце припікає. Хмарка пройшла мимо.
Вон заросляк. Звідти ми стартували. Маршрут три з половиною кілометри. Самий крутий, як я казав, але, як на мене, самий простий. Зимою дуже важко. Ну, кажу зимою, тому що просто заметено все снігом на вершині. Я знаю, я ним вже піднімався, і там, де зараз просто сніг, там були великі валуни, їх повністю засипало і втоптало. Отак. От, так що там можна рахувати, що як зимою. Серед зими, напевно, в хороший мінус це взагалі ад.
Так, а сьогодні плюс п'ятнадцять.
Плюс п'ятнадцять, але я не знаю, чи тут є плюс п'ятнадцять.
One moment. Парить, парить.
Ну да, воно гріє через одежу добре. Дай шампанське.
Шампанське.
Так, не на камеру. Говерла.
Плюс п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Бачите, як бреш?
Що, будемо спускатися?
Катя, я тобі казав, що спускатися не легше.
Да.
Але швидше. Особливо, якщо впадеш і покотишся.
Чудово.
<laughs>
Ну, добре.
Все-таки прийшла хмара, не така густа, але прийшла.
Ми зараз в хмарі
Різко стало холодно. Різко стало холодно. Ми вже хотіли спускатися, це тільки відходжу, бо хмара прийшла. Повітря таке мокре. Мокре-мокре.
Дубак, блін.
Повітря таке мокре-мокре. Вологе.
Щойно світило сонце, але прийшла хмара. Ну, я польщу в хмарі. Стало різко холодно. Такий дубак. Вже повітря таке мокре, вологе. Тяжко дихати. Ну що?
Що, на спуск?
А що я запакую?
Катя, тебе пикнути?
Ні, я сам.
Файно. Так швидше.
Так, давайте на спуск попередження.
Машину прогріла поки.
Так включи Яни.
Я не дасть тобі ключі.
Чекуємо.
Спускатись швидше, ну не легше. Впала?
Ні, я їду.
Знайшла собі горку.
Сідай, Катя.
Ти дивись, бо я тебе там не зловлю.
Та о, це прикольно. Во.
А!
О, блін.
А, ви так тут.
Я в натурі їду. Я вважаю, що ще одне досягнення. Не збивай мене.
Жесть.
Ну, як якийсь камінь, то можна полетіти тако носом. Мені понравилось. Я тобі скажу, Ривасик робить своє діло. Але з ним кльово. Та людям зараз після нас підніматися і спускатися.
Кстати, да. Ви взяли стежку, зализали.
Ну, ні, ні. Чого?
Та нормально, нормально.
Катя, блін.
Дивіться, друзі, взяв бутилку з води просто. Так можна і донизу, але дам Яні, хоче теж проїхатись. Клас, ото то горки. Вперед трохи.
Чекайте мене в Луцьку!
Та треба тут по гладкому. Дай не. Чекайте, чи буде ще?
Я не буду, ні. Я на чоботях.
Тоді тут спускайся, дай гладкий, не порть мені. Ну ладно, ти не ти там твоїх тридцять кілограм. Слухайте, народ, кайф. Трохи зими. Зараз камеру. Ой. Такому десь. А, м'який сніг вже все. Вгрузаю. Бутилка!
Вже вгрузає тут сніг м'який. Прикол. Так. Треба ту бутилку зловити десь. Фух. Ну весело, слухайте. Дупа мокра. Дивіться, як зариє. Зараз сніг провалиться, дивіться.
Ні, воно вже так не їде. Ти просто перебираєш ногами.
Ладно, спускатись весело. Да, спускатись набагато швидше. Ми вже, вже навіть і не бачимо Говерлу. Хоча спускаємося скільки, хвилин п'ятнадцять.
Ні, більше.
Яна зараз точно скаже.
Точно скажу. Півгодини.
Півгодини спускаємося. Ми вже Говерлу і не бачимо. Ну ми і зайшли за дві з половиною. Ну це вже таке. На розслабоні. З е, світлом в душі. Задоволені. Спускатись набагато легше.
Так, така легкість. Ну це точно треба кожному, ну ясно ж, не кожному, але той, хто може, той має йти.
Оте...
А в мене ножки трусяться.
Що в тебе?
Ножки трусяться.
Коли піднімаєшся, багато сумнівів. А воно мені не да, на що я вписався, а зараз би сидів в номері. О, а тут вже йдеш собі такий, ох, щас бутерброда, кайфануть. Таке. Да, по цих камінюках спускатись коліна відвалюються вже. Дівчата вже по разу впали. Ну все, друзі, ми фініш. Вон будівлі. Тепер треба добре відпочити. Ось такий от похід. Може, щось буде ще цікаве в Карпатах тут ще зніму. А поки дякую, що подивились. Таке от маленький коротенький, маленький коротенький влог. Пока.